Наступна рослина. Вона вже зараз не цвіте, вона, можна сказати, в повному соку плодоношення. Але зверніть увагу, я покладу долі геленіум, покажу цей лист. Ця рослина зветься акант. І листя її настільки фактурне і незвичайне, що воно надихнуло навіть древніх греків на створення спеціального типу колон. Існують колони, які так і звуться – коринфський ордер. Тобто от листя аканту прикрашає верхню частину капітель цих колон. Мені ця рослина подобається з декількох міркувань. І листя, яке таке різне, декоративне, фактурне, і насіння або плоди. От якщо зірвати, можна подивитися, що тут під кожним листком знаходиться така товста насінинка чорна. Вони досить цікаві самі по собі, і ці, е, як би сказати, стовбурчики, колоски, чи не знаю навіть правильно, як їх назвати, можуть прикрашати як зимовий сад, бо залишаються до весни, доки не зірвеш в саду, або можуть служити чудовою окрасою сухих букетів. Рослина дуже така е, цікава, вона швидко розростається, тому якщо саджатимете її в себе в саду, будьте обережні, вона трошки агресивна, вона може займати площі. Я помічаю, що е, на тих місцях, звідки я її прибрала, вона й досі росте, тобто шматочок кореневища служить основою нових рослин. Так що саджайте її, але пильнуйте, щоб вона не придушила інші рослини, які ростуть поруч. Зветься рослина, ще раз повторюю, акант.